Всім привіт! Сьогодні хочу розповісти про свої мовні курси в Німеччині, які у мене почалися місяць тому, і почала я навчатись з нуля. І за місяць вже, відповідно, у мене з'явилося враження, що це таке, з чим його їдять. І в кінці відео ми також з вами тезисно розберемо один із уроків, а точніше проговоримо те, чого нас навчали перший місяць навчання у мовній школі. Якщо ви приїхали до Німеччини та зареєструвалися тут по параграфу двадцять чотири, то мовні курси у вас будуть обов'язкові. Jobcenter, коли ви там зареєструєтесь, обов'язково вас буде направляти. Єдине, що їх потрібно чекати. У кожній землі, у кожному місті по-різному черги бувають довгі, навіть хтось і півроку чекає, мені довелося чекати приблизно три місяці. І я насправді дуже хотіла на мовні курси, але хотіла не просто так, сидячи вдома на дивані і нічого не роблячи, а щодня навчаючись. І про те, як я вивчала німецьку мову, в нас є підготовлено окреме відео, я залишу. Будь ласка, картинку, переходьте, дивіться, там класні рекомендації, які сайти використовувати, які блоги на YouTube можна дивитися, які додатки використовувати для того, щоб вчити німецьку мову. Для чого її вчити, коли ти вже скоро підеш на курси? Для того, щоб хоча б щось розуміти на мовних курсах. Поясню. Мовні курси викладаються виключно німецькою мовою. Тут немає вчителя, який буде сидіти і казати: дітки, яблуко, der Apfel. Діти, яблука, die Äpfel. Ні, все викладається виключно німецькою мовою і роз'яснюється німецькою мовою, і граматика, і лексика, будь-що. Тому я вважаю так, що люди, які прийдуть повністю з нуля і не в зуб ногою в німецький, їм буде надзвичайно складно. Хто не йде на мовні курси? Якщо ви мама з маленькою дитиною, яка не ходить до дитячого садочку, то ви на мовні курси не ходите, тому що вам немає з ким залишити маленьку дитину. А так, в принципі, ще одним із аргументів, коли ви не йдете на мовні курси, це може бути те, що за станом здоров'я ви не можете відвідувати курси, але додам, що є і онлайн мовні курси, на них також звертайте увагу. Ще цікавий момент. Jobcenter пропонує, коли ви чекаєте оці основні мовні курси, після яких отримаєте сертифікат б один, пропонує вам інші курси, які зазвичай тривають три місяці, але після них ви не отримаєте жодного сертифікату. Ви, звичайно, можете на них ходити, це додаткове навантаження, це додаткова можливість вивчити мову. Я на такі курси не ходила, я дочекалась своїх основних. Мої курси з нульового рівня до рівня б один триватимуть рік і один місяць. Це враховуючи те, що один місяць останні будуть іти е, інтеграційний курс, про який нещодавно розповідав Мирослав, бо він вже його склав і він розповідав про те, як до цього курсу підготуватися, які будуть там питання. Мене все ще це чекає попереду аж через рік.
Чому так довго триватимуть мої мовні курси? Бо в декого вони закінчуються через півроку або через дев'ять місяців. Все залежить від інтенсивності. Мої мовні курси відбуваються чотири рази на тиждень з понеділка по четвер по три години та п'ятнадцять хвилин. Це, так би мовити, дві пари. А ось у Мирослава курси були п'ять разів на тиждень по чотири години п'ятнадцять хвилин. Хто ж мої одногрупники? Це, звичайно, українці, і у нас півгрупи українців. Але, окрім цього, у мене в групі ще є афганці, хлопець із Сербії, дівчина та хлопець із Болгарії, Румунії, Хорватії. Здається, все. Ці люди приїхали в Німеччину не зараз, вони вже живуть в Німеччині по два, по три навіть роки, але, як розумієте, за цей період німецької вони не вивчили. Дехто приходить на курси, як, наприклад, юнак із Сербії, для того, щоб мати змогу продовжити свою робочу візу, тому що йому потрібен сертифікат на рівень знання німецької на б один. Дехто приходить на мовні курси, тому що його туди виганяє Jobcenter. Хоча людині та німецька сто років не треба, але просто змушує Jobcenter іти та навчатися. Дехто приходить для себе, і якщо ви приходите для себе, то, звичайно, мовні курси оплачуєте самостійно. Вартість курсів, оці, які в мене відбуваються один рік та місяць, складає дві тисячі чотириста євро, за словами нашого викладача. Зі слів Мирослава, коли він навчався, один модуль, а зазвичай мовні курси складаються із шести модулів, коштує двісті євро. Чи складно мені навчатися на мовних курсах? Мені насправді не складно, я повністю розумію вчителя. Але це тому, що в школі я вивчала німецьку мову, яку, звичайно, за багато років вже забула. Перед тим, як їхати до Німеччини, я два місяці щодня згадувала та вчила німецьку мову. Після того, як ми приїхали до Німеччини, я три місяці до мовних курсів щодня вчила німецьку мову. І зараз продовжую її щодня вчити. Тобто у мене вже практика приблизно є півроку. Тому це якраз мені і допомагає розуміти викладача, і допомагає далі продовжувати вчитися. Так, звичайно, мені зараз трішечки запросте все те, що я вчу з німецької мови, я це все розумію і знаю, але я багато чую нового та сприймаю інформацію на слух, тому що вчитель говорить виключно німецькою мовою. Я намагаюся спілкуватися, тому що на наших курсах іде ставка на те, що ви маєте розмовляти. Граматику ви вивчите в будь-якому випадку, але головне – це розмовляти. А так як усіх у нас немає практики спілкування німецькою достатньо, бо ми вдома спілкуємося зазвичай українською, хтось російською, хтось хорватською чи грузинською, наприклад, То лише на мовних курсах ми і спілкуємося німецькою. І чим більше буде цього спілкування, тим швидше оцей переляк говорити німецькою пройде. У мене цей переляк, знаєте, коли пройшов? Коли я почала водити Платончика нашого до німецької школи, і я була сама, Мирослава, який знає класно німецьку, не було поряд, і мені потрібно було розмовляти з викладачами. І тоді пересилила я себе, бо я була зацікавлена в тому, щоб щось сказати, і щоб мене зрозуміли, і щоб самі, власне, щось зрозуміти. І почала якось криво боком і говорити тою німецькою. Підшуковуйте будь-які можливості практикувати німецьку. Зайшли в магазин, говоріть німецькою. Просто вдома, якщо є така можливість, спілкуйтесь німецькою. Я зараз на тому етапі, коли починаю дивитися німецькі фільми. Мені дуже складно, я розумію п'ятдесят відсотків, Мирослав розуміє фільми на дев'яносто п'ять відсотків, але все ж таки варто це робити, бо це в перспективі допоможе мені далі класно вивчати цю німецьку мову. Якщо ви маєте якісь питання щодо мовних курсів в Німеччині, коли вони починаються, для кого вони починаються, будь ласка, пишіть його в коментарях, я з радістю відповім. А далі хочу з вами розібрати першу частину із семи, які є у нашій книзі на рівень А один один. Взагалі, таких книжок є шість. Але, за словами нашого викладача, ніхто не встигає шість книжок пройти. Зазвичай проходять п'ять книжок. Мирослав, до речі, на рівень б один також пройшов лише п'ять книжок. Ось як виглядає книга. Складається вона із двох частин. Тут є курсбух. Ось так. Взагалі, все засновано на різних діалогах, на описі картинок, на граматиці, доволі такі легкі, але, звичайно, це все треба вчити. Та друга частина – це Arbeitsbuch. Це вже різні ось такі завдання. У цій книзі буде сім різних тем. Ми поки що пройшли першу. Guten Tag, mein Name ist. Цю тему ми проходили місяць. І що потрібно знати? Знати слова привітання, наприклад, Guten Tag, Hallo, Guten Morgen, Guten Abend. Вміти представити себе. Ми говоримо Ich heiße Mila, або Ich bin Mila, або Mein Name ist Mila. Різницю між цим також можу пояснити, якщо хтось не зрозумів її і потрібно, будь ласка, в коментарях додам, поясню. Також ми повинні розказати, звідки ми. Ich komme aus Polen, ich komme aus der Ukraine.
Кому також потрібно розписати, чому саме aus der Україна, Україна має артикль die. Далі, Buchstaben. Ми маємо вміти, ну, крім того, що ми маємо знати алфавіт, ми також маємо вміти проговорити по буквах своє ім'я, своє місто, своє прізвище. Це дуже важливо, тому що іноземні у нас імена та прізвища, і тому іноземцям, німцям складно сприймати їх. Окрім цього, нам потрібно розповісти про свою адресу, де ми зараз живемо. Ich wohne in Bad Bocklet, наприклад. За місяць мовних курсів після вивчення цього розділу ви зможете розповісти про себе, сказати, як вас звати, звідки ви приїхали, де ви зараз живете, скільки вам років, хто ви за професією. Також заміжні ви, розведені, чи, можливо, навіть вдова. Також сказати, чи є у вас діти, і сказати, якими мовами ви спілкуєтесь. Зараз коротенько, просто проговорю, будь ласка, ваші лайки та коментарі, і мені відповідайте взаємністю, пишіть інформацію німецькою, будемо практикувати німецьку, звідки ви приїхали, як вас звати і подібні речі. Отож, ich heiße Mila Artyushenko, ich komme aus der Ukraine, ich wohne jetzt in Bad Bocklet. Ich bin siebenunddreißig Jahre alt, ich bin Journalistin von Beruf, ich bin verheiratet, ich habe einen Sohn, ich spreche Ukrainisch, Russisch, ein bisschen Englisch und ein bisschen Deutsch.
Всім дякую за увагу. Не забувайте про лайки та коментарі. І для тих, хто вивчає німецьку мову, не полініться та напишіть коментар німецькою мовою. Вам на користь і мені приємно. А я також відповім вам німецькою. Всім пока!